З того моменту, як у вас почали боліти суглоби, що ви почали робити? Прикладали редьку, гірчицю, лопух, капусту, змащували місце, яке болить, гелями, мазями, настоянками, які самі приготували, і пили знеболюючі. А потім чомусь через три-п'ять років ставлять діагноз артроз. Кістки стираються, хрящів немає, рідини в суглобах теж. Відбувається процес запалення, біль під час ходьби, знеболюючі вже не допомагають. Тоді починаються уколи. Якщо у вас саме так стоїть питання, я пропоную вам відновити роботу ваших суглобів. Руховий, опорно-руховий апарат найтерпиміший і найвиносливіший у нашому організмі. Якщо у ньому є проблеми, то проблеми є у всьому організмі. Який вихід? Є програма, яка допомагає відновити роботу всього організму і відновити роботу опорно-рухового апарату. Пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам особисті більш детальнішу інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!